Всім привіт, друзі! З вами я, Olecsandr, і сьогодні ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4, також Залізні серця 4, в мод, я знов забув його назву, стараюсь запам'ятати, але завжди забуваю. За Німецьку імперію. Ми вже відновили її. А це добре, напевно. Можливо, добре, можливо, ні. Добре. Можливо. Ще раз кажу. Що ми будемо брали? Тут що ні? Ага. Поняв? Так, і на чому ми на останній братовбивчій війні, на якій ми, напевно, запросимо тих самих. Давайте візьмемо. Тих самих ромійців, Ромійську імперію, якщо я правильно назвав їх. Ну, типу Ромея, Ромейська імперія. Чи там Ромійська? Ай. Там ще потім розберемося. Вони мене закликають до війни, а проти кого? Афганістан, Афганістан, як завжди. Так. Наш великий пакт континентальної Європи. Ну, як великий? Німеччина, Нідерланди, Валонське герцогство, важкий кулемет теж входить. Що ще входить? Ромейська імперія входить. Добре. Ви вступили в війну. Ви ж ми... Стоп, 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 стоп. Новий Кайзеррейх. Добре, Кайзеррейх Кайзеррейхом, але... А, ви не є? Я думав, ви є... Вільєм. Я думав, ви є... маріонеткою моєю. Ну нічого. Так, і ми тут продовжуємо, добре. Фокус я не... Я можу взяти фокус? Ну хіба тільки тут, не економіку також. Я думаю, змішано беремо, ні? У мене як там? Давайте поки це візьмемо. А, нормально. У мене військова будується тільки та ПВОшки. А я маю ПВОшку, я її виготовляю. Інтересне запитання, ні? ПВО. Модернізація якраз її. Давайте це. ПВО. Походу я її не виготовляю. Що ще краще. Завжди.
Так, стоп, ви завжди. А, це. Я забув переключити карту. Австрійська імперія скоро буде Кайзерленд, Мітель, Кровленд оголошує війну комусь там. Кедо. Кедо рішили затиснути з двох сторін, чи як? Ого. Там Італійська конфедерація розірвала дипломатичні ті. Дипломатію скорочено. Добре, це берем. Так, ну нехай це буде. О, ще одне. І що ще брати? Давайте танк. Але я не знаю, чи будемо ми виготовляти їх. О, Бурунді! Але вона тут щось завелика, ні? Наш вроді. Так, тут Уганда, тут Бурунді. Чуть-чуть Бурунді приїхала. І Зімбабве получило цілий Мозамбік. А що в Португалії тут в тому світі якісь колонії, не колонії, кусочок тільки. Так, португальський домініон. Австралія. Ого. Не очікував. Я щось не зауважував просто. А це португальський Сонора. А де португальська Сонора знаходиться? В Мексиці, пані. В сучасній Мексиці. Там чуть-чуть тих попадає. Сполучених Штатів. Та йой, я не встигаю, стоп. Берем це. Нам і флот треба покращувати, ні? СО2. Ні, а чому тут СО2 стоїть? Угу. Ну, ладно. Нехай ті побудуються. А потім вже виберемо, подивимося. Так, можна розмістити ті літачки. Але щоб їх розміщувати, мені, напевно, потрібна база, якої я не маю. Так, ми продовжуємо. Дивимось. А який тут шаблончик? Того танк. Де він, де він, де він, де він? Оцей, та.
Надійність 150. Треба буде попробувати ті всі <laughs> шаблони, може спрацюють, чи тут є якісь бонуси окремі, не знаю. Перевіримо. Якраз. О. А, я можу. Ну, якщо так, то давайте повсюди побудуємо. А тут і аеродроми також нам потрібні. Давайте. Що тут? А, добре. Конвой. Одного хватить, потім збільшимо. Мені треба ПВОшки, які вже виробляються. І вони вже виробились. І тут якраз підемо. Ставимо. І всі війська на кордоні з тими. Так, ті. Де ви? Треба ж якось виставити це три танка. Ви підтримуєте танки. В Брюн, аж до Брюна. Сюди. А. Я подумав, що це збереження просто пішло. Давайте середній танк. Середня батарея імперської гвардії, ну нехай створюється. Я не встигаю знову, як завжди. Надіюсь, дощ вам за вікном не мішає. Кожен вид візьмемо і розподілимо верфі. Розподілили все на один. Нам краще би ще верфі. Ми і будемо будувати їх. Ось так. Тут тільки військове, тут плюс 4 військових, а тут плюс 4. І... Давайте я візьму громадську. Ну, типу, в нас і так військова, думаю, непогано. А якщо буде громадська, то ми ще можемо покращити. Так, я не на всіх, похоже, поставив. Тут ми обірвемо прохід, зажмемо. Так, нормально по часу. Не буде тут дебафів. О, вже літачки перші появились. Зразу поставив на тренування.
Плюс політика, хоча в нас і так багато <laughs> нашого нам то. Так, ми вже можемо брати, ми вже можемо брати, супер. Я думаю, це так буде поділено. Ну, Чехія, Австрія, скоріш всього, швидше всього, нам переходить. Що? Що таке? Німецька конфедерація. Добре, беремо. Ну, не знати, як там з Угорщиною буде. Якщо там буде не скриптовий мир, то створимо королівство Галичина і Лодомерія. Або Володомирія. То по-різному вже називають. Там щось створиться в Африці, а Португалія вийшла з альянсу, з Лондонського пакту. Ну, нам легше, мінус противник, якщо ми будемо воювали з ними. Це наш? Я думав, це не наш. Я думав, це тої Австрії. Є смисл? Ні, нема смислу, великий дебаф буде. Я думав, це Австрія, якщо чесно. Маріонетка. Це Португалія? Так. Може, Португалія з нами подружиться, не знати. О. Я навіть не знаю, чи закликати. Давайте я збережусь. Попробуємо самі, якщо не вийде, то закличемо Австрію. Ой, Австрію, Ромею, Візантію. Я вже путаюсь з тими назвами. Запускаємо кожного. Так. А я можу так їх запросити? Так. О. Угорщина повстала. То погано, напевно. Не захочуть території також, ні? Мені так здається. Ні. Як завжди. Так, і в нас тут повстала Галичина. Кінець Габсбурзької монархії, Сан-Марко. Та йой. Я не встигаю тут все забирати. Ну, тут скрипт, скоріш за все. Ну, тут Галичина розбереться, а я вже б'юсь за Відень. Так, заходьте в Пресбург.
Ай, ви падалі. Ні. Візьмемо це, бронетранспортери. Сан-Марс. А чо Сан-Марської республіки? Чому Сан-Марськ? Сан-Марко. Я вже путаюсь. Ну то я роблю як... А ні, тут не вийде як єдиний. Тут треба буде похоже на 2 чи навіть 3 поділяти. Тих поставимо тут. 200 тут. 200 тут. І ці тут. Добре. Добре, добре, добре. Швидко треба розподілити. Ну тут зараз просто в тупік поставила. Війна поставилась. А я можу проплисти в той? Якщо можу, то я тупо просто їх заблокую, в них ресурсів не буде. Хитро, хитро. Так, я можу проплисти, мій флот може туди попасти. Я думаю, я помилку роблю, що весь флот туди відправляю, якщо чесно. Стоп. Під британцями? Під візантійцями, тобто я маю в будь-якому випадку прохід. Хі-хі-хі. Добре. Ну я і так їх такого я <laughs> пробиваю. Але не повсюду. Піхотка. Зараз після війни поставимо. Треба їх просто закрити і все. Не буде проблем. Б'ємося, б'ємося за Відень, щось не перемагаємо. Може на агресиві попробувати. Фрідриха Вільгельма смерть. Наш? Т-т-т-т-т-т-т. Походу наш. Та. Скоріше все. Ви теж хочете територію, я розумію, але це братовбивство. Братовбивча війна. Тож вас туди не треба. Ага, після перемоги. Добре. Дочекаємося. Нам не важко. І ми скоро переможемо. Так, дивимося. А я літачки такі не використовуєте. Я ж розумний. Нащо мені ті літаки? Я без літаків розберусь. Хоча...
У них самих літаків нема. Віденський мир. Теорія хімічної війни. А ми вроді не використовували хімічну зброю. Ембарго, нам так страшно. Ах. А ви що, а ви нам щось можете поставляти? Не знав. Бош покидає нашу державу. На здоров'я, на всі чотири. Так, Богемський регіон. Бам-бам-бам-бам-бам. А, ви все одно забрали. Християнська Угорщина верне в наші землі. Що ви проти? І ви що? Не дай Боже, Галичина програє. Я вам програю. Я поможу їй, я нападу на тих. На Угорщину. О, правильно. Молодець. Тільки молодець за те, що ти допомагаєш Галичині. Так то бачимо, що в історії було. Чи буде в тій. Добре, я поки розподілю армію. Я думаю, цю армію я поставлю сюди. Цю саму меншу на Краків. А тут є за Краків, можна пограти. Ну, типу, як вона має свої гілки. Я знаю, я багато чого досліджую того, що я не використовую. Давайте сюди. Але треба буде подивитись, що я там досліджую. Краків. Я хотів подивитися на Краків. Угорська. Поразка угорська, вільне місто Краків. Угу. Єдина і неділима Німецька імперія. А це коли мені буде? А це? Ну, добре. Я бачив в коментарях, хотіли, щоб на канцлера. Підемо на канцлера. Це типу демократ. План Врангеля. План Бісмарка, план Врангеля. Та йой! Хто хоче читати на здоров'я. А може він правий. Та ви що? Так. Літнього наступу.
Ну, давайте візьмемо Ніколауса. Ніколауса, Ніколауса. Я поки флот виведу. Звідси. Куда? Ні, точно не туди. Не до Італії. До своїх рідних земель. Легіонерської Італії. Тут можна греків. Або ну, якщо він піде на Францію, він програє. Якщо він піде на греків, він програє. Він пішов на... Серйозно. Смисл нам вступати, потім подумаємо ще. Ви. Добре. Фльотик. Вакуум влади. В Рейхстаг, а це яка різниця? А, поняв. Канцлер, там. Канцлер, значить канцлер. Що? Давайте перше це. Я тут, як я розумію, можу створити як і маріонетку Австрійської імперії, так і знищити її. Знищимо. Тут більш той. Тут є бонуси, але тут мінус стабільність і мінус політ влада. А тут мінус люди, мінус супротив, місцеве населення. Та й знищимо населення. Я добра людина, я знаю. Сюди. Навіщо нам ті австрійці? Німці для німців. Отто фон Бісмарк тепер у нас головний. А? Ти маєш свою маріонетку. Лемберг, як столиця рахується. Правильно. Якби ви б ще вступили в наш альянс, то взагалі проблем би не було. Так можуть появитися до вас запитання. За кого? За Лондон чи за Берлін?
Давайте візьмемо. Чому б ні? Пам-пам-пам-пам-пам. Зимня екіпіровка. Що я там виготовляв? Бронетранспортери. Нехай буде. Можливо, якось там пригодяться нам. А в нас вже нова імперія. Наша? Португалія. Це за Португалію щось сказано. Зараз подивлюсь. Так, збільшуємо ті заводики. Військові. Ого. Мені здається, чи вони збільшились? Ще літачки появились. Нове австрійське керівництво поставлене. Знищуємо супротив. На що вони надіялись, питання? На що італійці надіялись? Легіонерські італійці, перепрошую. Давайте швидкий наступ візьмемо. У нас як демократія, там. Давайте стабільність нам пригодиться. О. Я максимум туди можу відправити тих. А це що? Перша світова війна. А. Поняв, поняв. А тут я можу як створити Україну, та? Маріонеткову. О, поляки повстали. Ми з поляками подружки. <laughs> Ми з поляками подружки. Я ж казав. У них є своя гілка. А, ні, нема. Шкода. Я ж обіцяв вам, що ми подружки з ними. Ми і є подружки. Ну, в ті часи ми не були подружками, Україна з Польщею. Опа, почалось. Добре ж в мене армія там стояла. Я супер, повна бомба.
Слава Богу. Так, де ця армія? Добре, цих забираємо. Їх можна на окремого генерала. Добре, тих. Робимо так. По-іншому чуть-чуть. О, це... Йой! А тут в мене пусто. Тільки свої будемо обороняли, бо тих я не запрошу в війну. Ну, Голландія сама може вступити, якщо я Ромейську імперію закличу. А я її закличу, але пізніше чуть-чуть. Навряд чи тут автоплан спрацює. Добре. Це взагалі бомба. А якщо Італія вступиться, то взагалі буде бомба. Так, ще буде виготовляли. Надіюсь, цього хватить. А я думаю, на цьому будемо закінчували. На початку Першої світової війни. В смислі? Я так і думав. Надіюсь, вони втримають кордон. Надія помирає останньою. Хоча в них нема плану. Вже є. Нам треба пробитись. Добре. Поки ми стараємося пробитись, а вони висадку зробили. У мене армії немає лишньої. Добре, я перезапущу, але це вже буде в наступній серії. В частині. А з вами був я, Olecsandr. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступне відео. Нажимайте вподобайку, якщо вам відео сподобалось. Переходьте в Telegram Канал. Я там випускаю новини каналу буду випускати. І в Discord сервер, там можемо поспілкуватися. А з вами був я, Olecsandr, і bye-bye!